Дуже багато клікбейтних відео з тим, як все погано, ви ніколи тут не будете своїми. Це все дурня. Всім привіт! Ми з вами сьогодні будемо говорити про адаптацію в Канаді. Але перед тим, як ми будемо про це говорити, нам потрібно дістатися до місця призначення. Ми сьогодні їдемо на пляж. Ще жодного разу там не була. Я сподіваюся, що там буде класно. Нам годину їхати. Поїхали. Ну, ми ще мусимо, звісно, заїхати в Tim Hortons, бо Сергій не може без кави. Ти бачив, вони вже другий раз тут цвітуть.
Мгм.
Дивіться, це в них Camp Day. Вони збирають гроші для діточок. Взагалі класно, коли всякі акції такі роблять. Дивіться. Бачите? Ну, пончики. Канадські пончики. Угу. Пан Сергій сказав, що я думала, що це тільки Tim Hortons, але тут не тільки вони цю акцію проводять. Але мені здається, вони якось найбільш об'ємно чи що.
Tim Hortons, Tim Hortons просто найбільша мережа поширена.
А, ну так.
Їх постійно помітно.
Вони, коротше, допомагають збирати дітям, сім'ї яких не мають коштів, кошти на кемпи. А як це кемпи? На табори. Дуже класно, мені подобається. Дають якийсь відсоток. Відсоток якийсь віддають.
Tim Hortons 17 числа весь свій прибуток спрямує на ці табори.
Угу. Да, класно. А Макдональдс також щось таке проводив взимку, так? Не взимку.
Мені здається, Макдональдс також доєднається.
Весною.
Недавно в Макдональдсі була дуже гарна. Вони буває в окремих магазинчиках для когось локального роблять збори, так.
Збори. Угу.
Коли хтось приходить, там дитина хвора, чи комусь треба допомога терміново, вони так само роблять оголошення, гарно оформляють, там якісь благодійні аукціончики, можеш продавати окремо в Макдональдсі.
Угу. Так. А мені подобається. Тут так якось з цим волонтерством, з цими допомогами люди реально можуть зібратися ком'юніті, там один, я не знаю, одне сусідство і зібрати кошти. Ну, мені так здається.
Чесно кажучи, навіть в локальних групах, що ці райончика, хтось там може написати, що той самий Food Bank хтось заходив і можуть обісрати, коли бачать, що там приїжджала людина на дорогій машині, просто забрала собі і нічого не залишила. Ну, коли видно, що просто користаються цим.
Можеш собі дозволити.
А інший випадок, коли там людина написала, що от я бачила, заходила жінка, вона ледве не плакала, видно було, що їй дуже потрібно було. Давайте їй допоможемо. І в таких випадках буває, всі скидаються, кожен щось потрошечки надсилає, і це дуже працює.
Да, я читала це. Угу. Да, є таке. Угу. Я пам'ятаю, на День подяки минулого року жінка написала, що вона не розрахувала кошти. Ну, коротше, заплатила за все, а вийшло там щось. Переплатила, і в неї на День подяки не було з чого накрити стіл для дітей. І зібралися просто в групі, хто там чим зміг. Коротше, індичку і там, ну, коротше, все, що могли. Ні, то це класно. Ну, food bank и так, це окрема розмова.
Це коли беруть ті, хто можуть, в принципі, купити, то це не дуже гарно.
Да, і одна можливість, все-таки food bank и в першу чергу будуть створені для тих, коли людини от що сталося, ну вона взагалі не має можливості купити там поїсти.
Так.
Це не для того, можливість, що зекономити, чи собі там щось відкласти.
Щоб зекономити.
Ти підеш в food bank, не береш їжі, а свої гроші відкладеш. І все-таки це більш було створено на крайній випадок.
Угу. Так. Ну, типу, якщо немає, то, звісно, йдіть, бо це, ну, це підтримка. До речі, воно не державою, напевно.
Не держава, всі люди.
Це багато магазинів, люди можуть пожертвувати. Навіть ось ці community garden, що я вам показувала. То коли люди там вирощують овочі, ну це правда, навряд чи ті, хто <laughs> з того community garden, який я вам показувала, робили би. Але взагалі там написано, що ви можете, ну, навіть в цих їхніх буклетиках написано, що ви можете жертвувати ось ці овочі, фрукти, ягоди, що там ви виростете, food bank и. Так що це дуже часто саме от люди в ком'юніті збираються.
І так само в деяких магазинах продуктових є готові такі міні-набори, які ви можете купити там $10.
Угу.
І магазин надішле оцей набор готовий на food bank.
От, до речі, треба буде зробити так. Так, ми майже дістались, нам залишилось тільки оплатити парковку. Казали, що на парковці може не бути місць. Але ми рано приїхали відносно. Тут ще пустоватенько. Парковка має коштувати $18. І я читала, що хтось жалівся, що це дуже дорого, бо ви можете приїхати лише на годину. Але, як на мене, то може так і краще, менше людей буде. Хоча не схоже на те. Таке буває.
Oh, don't worry. Yes!
Ого, так багато бумажечок.
Куди туди поїдемо? Чи наліво?
Я не знаю, любий. Навіть.
А можемо приїхати туди сюди. Давай наліво спочатку.
Так і знала.
Так.
Ну що, поки мої там купаються, я вам розкажу про свою адаптацію в Канаді за 6 років. В мене було декілька етапів. 3 роки я працювала на фермі, тобто я звикала до країни, але не до людей, які в ній живуть. Ми заходили до лікарів, максимально, що могло бути, і магазини, але там ти не дуже сильно дізнаєшся канадську культуру. Як ми отримали Permanent Residence, ми, напевно, я відразу через 2 тижні почала шукати собі якесь волонтерство. Перше волонтерство, яке в мене було, я була в комітеті по святкуванню Дню Канади, і в мене є відео, до речі, також про День Канади. І коли я шукала собі волонтерство, я не шукала собі місця в <laughs> комітеті. Для мене волонтерство — це було, коли ти приходиш, тобі кажуть, що робити, і ти руками робиш. От, а не щось плануєш. Ми провели ось цей День Канади, і я після того сказала, що це вже все.
От, але це вже був такий шлях невеличкий, це вже була така проба пера. Я все ще працювала на фермі, все ще працювала зі своїми, не дуже там дізнавалася щось нове про канадців, але все одно це вже був якийсь початок. Мені здається, цей мужчина, що позаду мене вже 10 разів там ходив, ну нехай. Далі я звільнилася з ферми, я почала шукати роботу, я знайшла собі роботу на IELTS, і, в принципі, ось в той момент, коли я знайшла собі роботу на IELTS, я почала трошки більше спілкуватись з канадцями. І це був такий період ізоляції, коли ми отримали документи, ми звільнились, чоловік також звільнився, але в нього це було інакше, тому що він все одно працював з українцями, з хлопцями, просто на іншій роботі. Тому в нас ці історії, вони трошки будуть різні. І дуже сильний період адаптації, напевно, коли я просто мало того, що почала працювати з канадцями, я перестала спілкуватися з українцями. Знову ж таки, це не означає, що я вам раджу там не спілкуватися зі своїми друзями, знайомими, тому що я знаю, що це дуже складно приїхати в країну і просто бути тут, особливо якщо ви один чи одна, то це дуже тяжко, так? Просто без ніяких знайомих. Мені було легко, бо в мене завжди там, знаєте, мама, Сергій, сім'я, і якби мені було окей. Ну, плюс мої студенти, українці також, то в мене заряд якби цього спілкування з українцями просто максимальний. Зараз, напевно, нарешті, протягом останніх 8 місяців я почала реально себе відчувати, що я адаптована в цій країні. Багато що, напевно, дало те, що в нас вже громадянство є, але суть не в громадянстві як такому, та просто в якомусь самовідчутті, що ця країна – це вже якби твоя країна також, все, що в ній відбувається, тебе також, якщо не прямо, але якимось чином воно до тебе відноситься. Якимось чином ти відповідальна. Ну, тому що ти там голосуєш і все таке інше. Тому, мені здається, ось останніх я трошки побачила все з іншого боку. Цей період адаптації в мене зайняв 6 років. Тому, якщо ви переживаєте, що за рік ви там себе не відчуваєте в цій країні, як в своїй тарілці, це взагалі нормально. Тому так, я знову хочу вас замотивувати, бо я знаю дуже багато клікбейтних відео з тим, як все погано, ви ніколи тут не будете своїми. Це все дурня, чесно скажу. Ви адаптуєтесь просто не відразу. Це не буде легко, знову ж таки, це буде дуже тяжко. Будуть сльози і нерви, і захочеться все кинути. Для когось це підійде, для когось не підійде. Я знаю, що зараз дуже багато критикують країну. Мені це не дуже подобається, бо ну, якби ми всі тут живемо, і Не круто, так? Ну, але знову ж таки, це вибір кожного. Якщо вам, в принципі, країна подобається, але ви вважаєте, що, ну, не виходить, так? То все вийде. Міняти нічого не треба, просто живіть, вливайтесь в канадську культуру, традиції, все таке інше. Це не означає, що ви маєте міняти себе. Ну так, тому що, в принципі, достатньо по законах жити, і це буде окей. Просто ставайте ближчими і побачите, ви через декілька років ви все одно якимось чином трошечки оканадитесь, я би так сказала.
Певно, пішла адаптація, коли я почав вчити англійську. І коли потрібно було там машину ремонтувати, там по роботі щось знайти, з кимось там супроводом домовитися, в цей момент і почалася адаптація. Чим більше знаєш англійську, тим легше адаптуватися. А тим більше, коли ти вже починаєш працювати не чисто з українцями, а зустрічаєшся там супер, там канадос, там мексиканці, португальці, оце що різноманітні люди.
Ну да. Ну да, бачиш, я забула це.
Коли це все-таки є якась в кожного своя культура, але загально хто давно в Канаді, от кожен більш сам по собі. Тобто на роботі привіт-привіт, там щось хороше можна розказати, підняти настрій. А якщо в когось щось там вдома щось відбувається, то вони особливо ніхто нічого не розповідає. Це така культура.
Ну, бачиш, в мене друга ситуація була. Мені дехто розказує аж забагато.
Ну,
Аж мені стільки не <laughs> треба знати. Ну, це я, до речі, не про свою Хезер говорю, а про іншу людину з роботи.
да, вже коли попадаєш чисто, скажімо так, в канадську компанію з людьми, які тут живуть по 40 років, ну то це вже тоді, напевно, відбувається така адаптація, коли ти потрошки з ними працюєш, тиждень, 2 місяці, ну, якось розслабляєшся потрошечки.
Угу. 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 Я просто сказала не паритись нікому, і це може в когось зайняти там рік, хоча я сумніваюся, якщо чесно, що це в когось займає рік, а в когось може зайняти 10 років. Але якщо країна подобається, то просто живіть собі і все.
Та, якщо не подобається, та, завжди можна знайти своє місце, знайти свій темп, чи ти хочеш працювати зранку до ночі і там отримати, чи відкладати кошти, чи пересилати, чи використати їх на щось інше.
Угу.
Чи ти хочеш просто якось в якомусь темпі жити і відпочивати, і працювати, і все-таки отримувати насолоду від того, що ти зустрічаєшся з кимось такими хорошими людьми.
Угу.
Просто треба знайти, ну так, це треба знайти своє місце, це треба знайти свою компанію.
Угу. Угу.
Важко працювати в великих корпораціях, тому що там цей менеджмент, там всюди в великих корпораціях трохи токсичний менеджмент, тому що женуть людей на мінімальну зарплату, і це в них така політика, що вижати всі соки, треба заробити кошти, і всі хочуть рватися вище на більшу зарплату, і це трохи токсично.
Та
Маленькі, так, в маленьких сімейних компаніях зовсім інша ситуація.
менша компанія краще. Або хоча б мінімально. У нас також невелика на IELTS, до речі, так.
Да, але якщо в великих компаніях можна працювати і не знати майже зовсім англійської на якихось посадах, В менших компаніях краще вже хоч би якийсь рівень англійської мати.
Ну, бо ти будеш говорити з кожною людиною, там ще щось.
Та, на каві вони можуть розповідати, той то ти з'їздив, той то ти з'їздив, ділитися, що в кого щось новеньке, але в маленьких компаніях це зовсім інше життя.
Це класно. Угу. Угу, так. А що ти ще сказав за сім'ю? Мені сподобалося, але я тоді не знімала. Сергій дуже гарно сказав. Ти згадаєш?
А, ну, можливо, що тут є така фішка, що тут живуть не те, що, скажімо так, живуть не більшість зусиль спрямовані всередину сім'ї.
Угу.
То ви живете сім'єю, у вас є сім'я, ви вдома все розповідаєте, отримуєте насолоду від спілкування з ними. На роботі сімейні такі справи особливо стараюся не розповідати.
Угу, так.
Тобто на роботі, про щось, якщо щось хороше, розповідаєте, підняти настрій розповідаєте, один одного підтримати, так.
Так, тут сімейно все дуже на сім'ю орієнтовано, я би сказала.
Та, але більш орієнтовано на сім'ю.
Угу.
Тобто, якщо ви звикли, що от ви живете своєю сім'єю, то неважливо, хто там у вас на роботі, хто навколо вас, чи там мексиканці, в'єтнамці, та, хто відбувається, з ким ви зустрічаєтесь там на каву.
Що взагалі відбувається, да. Які там проблеми на роботі собі, <laughs> або не проблеми.
Та, ви пішли в той самий ресторан чи десь попити каву, зустрітися. Ви сидите з сім'єю, відпочиваєте там. На іншому столику так само якась сім'я сидить, відпочиває.
Да.
Ну, так.
Точно. Я теж так думаю. Тобто, і якщо вам в якомусь місті складно, там в Торонто, знаю, багато хто поїхав в Торонто, то це реально може бути через місто. Тому що навіть от у нас невелике містечко, і все одно якось дуже багато всього, як на мене, я би переїхала ще в менше. А коли величезні міста, де купа людей, купа заторів, ви там добираєтесь дуже довго на роботу, це тяжко.
Це дуже так, це дуже нервове життя виходить.
Ага. І коли вже там про яку адаптацію мова, якщо ви думаєте, як би добратися додому?
Велике місто, що ти є багато можливостей працювати на роботах, де не треба англійська, де якось легше влаштуватися буває, хоча зараз не так вже й просто, тому що, хочу сказати, в великих містах є коледжі, в коледжі приїжджає багато студентів інтернаціональних, ці студенти, їм по 30-40 років, вони так само шукають роботу, йдуть на мінімальну і забивають всі вакансії.
Не завжди, не завжди. Студентів. І вони також шукають роботу. Угу. Угу. Так.
В менших містах з цим все одно полегше.
Але я радила ж не лімітувати себе роботою з українцями.
Так.
Ну, типу, тому що дуже тяжко адаптуватися в Канаді, якщо ти працюєш лише... Ти не виходиш з зони комфорту. Ти знаєш, що від тебе очікують, ти знаєш, що можна сказати, що не можна сказати. Або які проблеми можуть виникнути, якщо ти це скажеш, або не виникнуть, якщо ти не скажеш. Ну, типу, мені здається, краще до лікаря піти, який, ну, з перекладачем, але не шукати лише свого.
Ніж піти до свого. Ну, бо це якось дуже сильно лімітує.
Так, ну, так, ну коли ви, якщо ви будете їздити до свого, вам до лікаря треба буде їхати машиною 2 години, можливо, назад 2 години з пробками.
Дуже. Угу. Нічого не хочу.
І це дуже тяжко.
Вам буде все погано, ну так воно є. Хоча я також зараз їжджу далеко, <laughs> не до українця, але, блін. Да.
Ну, він все одно ближчий.
Да.
Ну, він хороший лікар.
Да. Тому так, якщо країна подобається, особливо якщо ви щасливчик і ви з сім'єю тут, ну там, бо одному тут дуже тяжко, я думаю.
Так, одному тяжко.
В тисячу разів складніше.
Одному, ну, я навіть не знаю.
Створюйте сім'ї, якщо ви одинокі.
Да. Зустрічайтеся, знайомтеся.
Так. Але, типу, якщо сім'я є, от там хлопець, дівчина, чоловік, дружина, знаю, мами з дітьми дуже багато поприїжджали, то це вже в тисячу разів легше, бо ви для когось, не просто так. Так? Таке. Все, Сергій, <laughs> біжи. Я сказала, поки не розкажеш мені про свою адаптацію, я тобі не віддам <laughs> твій пундик. Тримай. Дякую.